Так от, що стосується безпосередньо самого Зеленського, ну, світа править свого короля і його оточення безпосередньо, яке з часом було змінено, саме після з приходом пана Єрмака все почалось опрацьовуватися в потрібному для наших недругів і ворогів в потрібному напрямку. І саме тоді почалися активні процеси замороження певних питань національної безпеки і оборони. І саме тоді до певних таких цікавих посад ставали люди, які очолювали процеси і робили все так, щоб це не йшло на користь України. І час ще розставить крапки над «і», ми багато ще зможемо що узнати. І питання не тільки до одного Зеленського, а питання до його потужної команди, як він каже, 5-7 потужних менеджерів. От мені цікаво, з цих 7 менеджерів, скільки агентів Російської Федерації є? Всі 7 чи тільки 6, а один якийсь там випадково затисався?